Що мене бісить як косметолога? Не облізла вона. Це що, я зря 600 гривень використала? Я їй іди в баню. Через півроку наярюю, написую, в WhatsApp, в Telegram. До побачення, бо ви знову використаєте 600 гривень зря. Зря. Ну, я ж кажу, мені взагалі-то везе. Ну, тому мені про клієнтів тут особо нічого мене таке не бісить. Вони у мене розумні, інтелігентні, красиві і все розуміють з першого разу. Ну, є такі там, пишуть. Іноді буває так, десь в інстаграм або кудись там пишуть. Наприклад, запитання, скільки коштує зробити носогубку? Що ви маєте на увазі? Бо зробити носогубку – це настільки обширне питання. Треба резорбцію відновити, це філер на окістя. Треба підняти зв'язки, це туди же, але в іншу ділянку, да, на окістя. Треба жирові пакети підсушити, це інша процедура. Треба бланшинг безпосередньо носогубної зморшки зробити, це вже четверта процедура. Вам що, все в комплексі порахувати? Ні, ну просто мені заповнювали носогубку. Ну так ідіть, я не заповнюю носогубки, бо це дурна процедура, я це знаю. А там, де ви заповнювали, туди і йдіть. Оце мене іноді бісить, коли таке, знаєте, максимально конкретне запитання, скільки коштує то? Приходьте, я завжди повозмущаюсь, сама <laughs> про себе відповідаю всі питання після консультації. Мені здається, це правильно. Чуть-чуть ще підбільшую, коли, а можна ми шприц на двоїх? Наприклад, губи по 0,5, бо 1,0 це багато, я вважаю, да? А от ми з подружкою прийдемо. Насправді є можливість, звісно, це не колиться з одного шприца, а за допомогою конектора перевести, розділити 1 мл на два абсолютно таких рівнозначних шприца. Але чомусь дівчата думають, що це якби, ну, вартість отака, значить, вони вдвох отак заплатять і все. Я не продаю шприци, я продаю послугу аугментації губ. Тобто ви, кожна із вас, заплатить за роботу. І ця вартість буде вам легше купити по мілілітру і пів мілілітра просто викинуть. І це так і буде. Тому що, ну що це за питання? Ну, скільки шприц на двоїх, шприц на двоїх? Як сімечки, стакан сімечок на двоїх. Ну, діліть там у себе в кармані. Ні, це неправильно, оце біс. А так взагалі-то у мене клієнтки прекрасні. А от як викладача мене тут трішечки більше <laughs> дратують. Не то, що прям бісять, хоча я темпераментна така і досить строга і агресивна іноді буваю.
Тому вибачайте, да? Хто від мене на практиці почув слово «зараз покусаю», але ще жодного разу не покусали нікого насправді. Так от, що мене бісить як викладача? Це коли приходять отакі, от, знаєте, такі дуже амбіційні, амбітні, да? Такі молоді дівчата, такі. Я лікар-дерматовенеролог, я буду колоти губи. І всі все знають, всі на практиці кивають, більшість часу дивляться в телефон, переписуються, і це не помітки, не замітки вони роблять, да, записуючи мою теорію. А коли ми приходимо на практику, виглядає це приблизно так. І тут я починаю біситись. Беремо шприц. Це взяла вона шприц. Вона цей шприц не тримала не то, що взагалі ніколи. Є така, я називаю це ковідні медики, да? 2,5 роки ковід, потім війна. І четвертий, п'ятий, шостий курс університету, там, де викладаються всі практичні, да, по клінічні оці кафедри, там, де є практика, ну, на практику треба ходити. Але коли був ковід, ніхто нікуди не ходив, оці, ну, на самостійне вивчення. Так от люди оці, які не вміють не то, що шприц взяти як треба, вони його навіть розкрити не можуть. І вони прийшли колоти губи, бо вона лікар-дерматовенеролог. Оце бісить, чесно. А ще мені, знаєте, що бісить? Така відверта брехня. Що я маю на увазі? На курс по колагеностимуляції, який я викладаю, обов'язково задають питання: ви канюлею працюєте? І от коли вони кажуть, да, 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 працюємо, працюємо. Приходимо ми на практику, наприклад, у нас введення або гідроксіапатиту кальцію, або полімолочної кислоти, і там повинна бути навичка роботи з канюлею доведена до автоматизму. Якщо цього немає, бо ми там не можемо вкручувати, бо нам страшно, бо ми не розуміємо, в якому ми шарі, це все час. Полімолочна кислота дуже швидко забиває ці канюлі, і ми не можемо пройти, і модель вже така, <clears throat> що ж ми там вошкаємося 1,5 години, міняємо одну, другу, третю канюлю, бо вони забиваються. І тоді я сразу кажу, ви ж сказали, що у вас є навичка роботи з канюлею. Ну от кому ви хотіли зробити гірше? Ви будете працювати зараз з канюлею після цього навчання? Ні, не буду. Тому що страшно, нічого не виходить, руки трусяться і пот капає. І що? Хто виграв? Я знаю, хто виграв. Art of Beauty і я. Не ви, не ваші клієнти. А це просто покарання за брехню.
Вас питають, для чого питають? Наверно, не просто так, щоб щось там спитати, а тому що ми знаємо, про що вас запитати. Ідете на курс по колагеностимуляції, ви повинні з канюлею не то, що на ти, а з закритими очами працювати. Так що не треба брехати. Не треба. Буде покарання. <laughs> Покусаю. Насправді, звісно, є речі, які бісять, але їх небагато. Тому ми завжди раді вас бачити на наших навчаннях, на наших курсах. Завжди на зв'язку, допоможемо. І не бійтесь, коли я кажу, що я вас покусаю. <laughs> Приходьте.